Людоньки, всім привіт! Оскільки у себе на каналі я розповідаю не тільки про те, як можна стати власником автомобіля групи VAG, а і про те, як їх правильно експлуатувати і обслуговувати, то і сьогодні хочу з вами поділитися корисною інформацією стосовно невеличких нововведень, які сталися в елементарних речах для проведення регламентного сервісу двигунів серії E A двісті вісімдесят вісім з приставкою EVO, це турбодизелі, які почали встановлюватися на нову четверту Октавію, на восьмий Гольф, на Passat бі вісім Facelift, на новий Tiguan, Kodiaq. В цілому більшість автомобілів групи VAG, які пішли з дві тисячі двадцятого року. Там деякі презентовані в кінці дев'ятнадцятого було, були, але виробництво їх і масовий продаж почався саме в дві тисячі двадцятому році, і зараз вони вже починають активно доходити на наш ринок, тому з'являються якраз такі питання, як їх обслуговувати, які запчастини туди ставити. І в цілому, що мені цікаво стало найбільше, це те, як вони відрізняються по обслуговуванню в плані фінансів, тому що нові двигуни стали в цьому плані дорожчі. І сьогодні ми про це з вами поговоримо. Почнемо з елементарних речей. Заміна оливи і фільтрів, яка робиться набагато частіше, ніж решта сервісів, про які будемо говорити. Ця процедура також здорожчала. В першу чергу, тому що в нових двигунах серії E A двісті вісімдесят вісім evo майже на літр збільшився об'єм оливи, який треба заливати в цей двигун. В попередніх E A двісті вісімдесят вісім було чотири сім п'ять літрів оливи, допуск для неї був п'ятсот чотири п'ятсот сім, а в'язкість виробник починав заливати п'ять ве тридцять, потім вже під кінець перейшов на нуль ве тридцять. І в нових двигунах тепер цієї оливи треба п'ять і сім літрів, ну тобто одразу треба п'ять плюс один літр купувати мастила, якраз частина залишиться на доливку, ну але власне через це найсуттєвіше і здорожчав сервіс по заміні оливи і фільтрів. Змінилася також вартість фільтра оливи, він також трішки конструктивно потерпів зміни, ну і по суті фільтр повітря такий залишився, як і був, фільтр салону також залишився незмінно. Тому виключно на кількості оливи на іншому фільтрі мастила і змінилася вартість проведення цієї процедури. Регламент він не змінився. В наших широтах я б рекомендував не рідше, ніж раз на десять тисяч робити заміну. Якщо автомобіль постійно в місті чи в якихось складних брудних умовах використовується, то сім, сім з половиною, вісім тисяч максимум і одразу треба замінювати. Ідемо далі. Наступна важлива річ – це у нас вже йде заміна якихось деталей в двигуні, навісного обладнання, в першу чергу комплект ГРМ і помпи. У нас тут зараз давайте почнемо з комплекту ГРМ. Регламент не змінився, Німеччина раз на двісті десять тисяч кілометрів робиться перша заміна, ну або якщо сталися якийсь там вихід з ладу роликів, пищання чи ще щось подібне, робиться раніше. І це в цьому нічого не змінилось. У нас регламент раз на сто тисяч рекомендують замінювати ці елементи. Ну і отак виглядає комплект ГРМ від попереднього покоління E A двісті вісімдесят вісім. Це у нас запасний роличок.
Отак комплектувався ролик запасний, натяжний, основний, скажімо так, цього всього механізму. Ролик у нас тут був всередині по підшипнику, якщо ми його прокрутимо, знайдемо, Койо встановлювався, будь ласка. Це з автомобіля якраз з пробігом під двісті тисяч було замінено. Паз ГРМ, тобто не ланцюг, нічого такого не перейшло, не змінилося. Отак виглядають додаткові ролики, обводні, як їх ще називають, їх два. Ну і от цей комплект коштував, виведу на екран, скільки він коштував, і його вартість. Він продавався в такому боксі, зазвичай повністю в зборі, або по частинам його також можна було зібрати. Ну і отак виглядає комплект ГРМ вже для нового двигуна E A двісті вісімдесят вісім evo. Отут у нас пас. От він так виглядає.
Так, ні, друзі, по паскам я зробив помилку, адже новий, зараз покажу. Різниця отака, якщо ми міряємо а, з одної площини. Новий дещо довший, можливо, через збільшений ролик якраз таки така різниця. Ну от, попередній всередину заходить. І вони по кольору всередині інші.
От його номер, будь ласочка. Відкладаємо, щоб нічого не сплутати. І також в цьому боксі у нас заховані ролик обводний один. От він не змінився, здається. От з попереднього двигуна. Так, вони ідентичні. Окей. А от оцей ролик і оцей з попереднього двигуна, вони, як бачите, інші. Тобто, можливо, можливо, там були якісь проблеми з цим роликом. Через це його так перепрацювали і змінили. Ну і основний ролик, яким відбувається натягування в цілому цього механізму, виглядає таким чином. По суті, він нічим не змінився. От у нас дві тисячі двадцятий рік виштампована дата виробництва, і от у нас з попереднього двигуна, тобто знайдіть десять змін, як то кажуть, також у нас тут підшипник Койо встановлений, і зовнішня частина, дивимося, двісті сорок три, навіть номерки на корпусі схожі, також двісті сорок три. Ну, тут Романія, тут Канада. Але з вигляду удар в удар практично. Що той, що той, по суті, на двісті тисяч замінено через те, що вони пищали. Це те, що стосується зміни в самому комплекті ГРМ. Отак він виглядає новий, давайте ще підсумуємо. Отак виглядає старий. Тобто поміняли, виходить, один ролик оцей, ну і, по суті, десь на сімсот гривень змінилася вартість по от конкретно цьому механізму разом в наборі з пасом. А от де відбулись найбільші зміни, і конструктивні, і фінансові, так це помпа охолодження. Отак виглядає помпа в попередньому поколінні E A двісті вісімдесят вісім. Така помпа з електронним клапаном для того, щоб оцей капюшон міг накривати собою крильчатку, коли двигун холодний і охолоджуюча рідина після цього не циркулює аж до моменту виходу на робочу температуру. Потім цей капюшон від'їжджає від крильчатки, звільняє її, і вона от своїми Отакими лопастями починає цю рідину ганяти по малому, ну або великому колу охолодження. Отак вона виглядала, запам'ятали. Тепер відкриваємо нову помпу з її Шкода Октавія дві тисячі двадцятого року і бачимо отаку зміну ще й в корпусі. Тобто тут додали здоровезний кронштейн для чогось, так само залишився електронний клапан, але вони навіть візуально різні дещо. Давайте я продемонструю в одному корпусі все це. От дивіться, по товщині цього капюшона вони різні, по-перше, по крильчатці вони також різні всередині, тобто, можливо, новий двигун став більш теплонавантажений і тому йому там більший потік охолоджуючої рідини потрібен, тому ці зміни і відбулися якби в таку сторону. Але що хочу сказати, що основна проблема, основні проблеми, точніше навіть попередньої помпи, це те, що перше, оцей клапан перестає працювати і помпа завжди залишається в закритому вигляді, крильчатка накрита, двигун перегрівається, спрацьовує захист, ну і по суті все. Друга проблема – це її підтікання, підтікання з цієї сторони, отут на ущільнювачі, або на валу. Ну і, як ви бачите, нова помпа в мене в руках не дарма, тому що ці проблеми так і залишилися. <laughs> Або клинить крильчатка, або ця конкретно помпа замінена через те, що в неї були підтікання. От по корпусу навіть помітно, де відбулася невеличка корозія. Тому на що було робити зміни, якщо не змінили основних проблем, я, чесно кажучи, не знаю. Але що ви маєте розуміти, що нова помпа стала дорожче, і, наскільки я пам'ятаю, ледь не вдвічі я виведу на екран ціни. І от оцей елемент, плюс трішки дорожчий комплект ГРМ, і зробили так, що заміна ГРМ разом з помпою тепер стали ще дорожчі, ніж були у попередньому поколінні, друзі. Отакі зміни. Що стосується клапана, до речі, в мене декілька разів на попередньому поколінні цей клапан а, залишався в закритому стані ще в Німеччині. От уявіть, ти приїхав до дилера, перевірив автомобіль, оформив його, сідаєш в автомобіль, їхати тобі дві тисячі кілометрів, виїжджаєш на автобан, а в тебе перегрівається автомобіль. Вирішується це доволі просто. Вимкнули, вімкнули запалювання, якщо не спрацювало з першого разу, то декілька разів це треба зробити. І цей клапан, можливо, в якомусь місці підклинює, він потім через декілька разів все ж таки його виштовхує назад, і капюшон з крильчатки знімається. І можна, в принципі, їхати, але вже коли хоч раз таке помічено, я помпу все ж таки замінив, щоб, умовно кажучи, не було далі горя. Ну, це те, що стосується помпи і змін по таким регламентним речам. Далі наступна, я вже сказав, теж регламентна річ. Зараз притягну її сюди. На деталь, яку, мені здається, також можна вже вважати регламентною для заміни на там пробіг біля двохсот тисяч. Це двомасовий маховик з роботизованої коробки передач ді ес джі ді кю триста вісімдесят один з тієї ж самої Шкоди Октавії дві тисячі двадцятого року. Замінений він через свою стандартну проблему. Отакий у нього люфт, автомобіль дещо жорстко перемикав передачі, ну і тому його вирішили замінити, після чого автомобіль поїхав реально як новий, абсолютно плавно, ні поштовхів, ні дригання, нічого такого не було помітно.
Що цікавого варто знати про маховик? Я, на жаль, не зберіг маховик від свого гольфа з ді кю триста вісімдесят один, тому візуально не можу принести порівняти. Можу тільки сказати, що от порівняв номери деталей цих речей. Тут, до речі, по оригіналу було встановлено люк, от його емблемка збоку. І що хочу сказати, що не один сервіс рекомендує при заміні маховика ставити саме оригінал, якщо ви хочете, щоб він проїхав довше. Тому що люк, який по суті і є виробником маховиків для оригіналу, для заводу, після заміни ходить дещо менше, ходить там шістдесят-сімдесят тисяч, ніяк не двісті, які він виходжує на автомобілях, наприклад, з Німеччини. Можливо, впливає на це, звісно, режим експлуатації, ну, але такий досвід є. І що цікаво, на попереднє покоління, на ді кю триста вісімдесят один, оригінальний маховик коштував ледь не вдвічі більше, ніж такий самий маховик, який продається в упаковці люк. Люк, здається, щось біля двадцяти двох тисяч гривень, а оригінальний туди за сорок тисяч гривень коштував. У випадку нової Октавії і конкретно от ці, цього номеру деталі, якщо його погуглити і пошукати, у мене вийшло взагалі різниця біля тисячі гривень між оригіналом і таким самим маховиком люк. А для <laughs> нашого клієнта ми взагалі сталося якесь диво, тому що ми знайшли один маховик абсолютно новий, оригінальний, в одному місці за шістнадцять тисяч гривень. Ну, це, повторюсь, якесь диво було, ну, але отака цікава різниця. Тому і новий маховик став трішки дорожчий, не суттєво, але тепер ви його по оригіналу можете собі дещо дешевше замінити. Можливо, така ситуація через те, що цих автомобілів ще не так багато, їх не так часто замінюють ці деталі. Ну, але от в моєму випадку так сталося, коли я зробив, так би мовити, ресерч по інтернету, по базам запчастин, у мене вийшла така різниця по фінансам. І от по результату виходить, якщо ми порівняємо заміну, наприклад, оливи фільтрів, заміну ГРМ-помпи, заміну маховиків на старому і на новому двигуні, візьмемо ГРМ-помпа по оригіналу, фільтри по оригіналу, оливу візьмемо Арал і маховики візьмемо по люку, різниця по сервісам вийде в майже шість тисяч гривень. Більше ста доларів, майже сто п'ятдесят доларів виходить на сьогодні. Отака різниця, друзі. Як бачите, нові автомобілі не тільки купити дорожче, їх ще й обслуговувати дещо стає дорожче. Якщо інформація була корисною, цікавою, тисніть вподобайку. Якщо володієте якоюсь додатковою інформацією, робили якісь інші сервіси, можливо, зустрічали подібні проблеми якісь по цим двигунам чи автомобілям подібного плану, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво ознайомитися і дізнатись більше. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.